Четвер, 2 травня, в ефірі новини на 11-му. У студії Марко Ручка. Вітаю вас. Також з нами протягом випуску працює перекладачка жестової мови Мелітіна Глушко. Підпишіться на наш YouTube канал, ставте дзвіночок, аби нічого не пропустити, та коментуйте новини. А далі говоритимемо про таке. Ями на дорогах, що калічать, найкритичніші ділянки Кривого Рогу фіксують поліцейські. Але чи на часі ремонт автомагістралей? Відповіді шукали журналісти 11-го. Наловили риби на 300 тисяч гривень. На Нікопольщині спіймали 4 браконьєрів. Що їм загрожує? Він був одним з перших кам'яних будинків Катеринослава, а зараз схований від очей перехожих тканиною і розсипається по шматках. Чому будинок Бучихиних внесли до переліку об'єктів культурної спадщини міста? 11 канал продовжує цикл сюжетів «Історичний Дніпро». Плюс одна ліцензія на Олімпійські ігри в Парижі для Дніпропетровщини. Сьому путівку здобула для збірної дзюдоїстка Єлизавета Литвиненко. На 17-ту в області з тривогами, але на більшості території без надзвичайних ситуацій. Водночас на Нікопольщині від ранку лунає сигнал про загрозу обстрілів та атак ворожих безпілотників. За добу окупанти 12 разів атакували прибережні громади, били дронами та артилерією. Є пошкодження приватних будинків, інфраструктурних об'єктів, гаражів і автівок. Окупанти використовують дрони камікадзе над ядерними реакторами тимчасово окупованої ЗАЕС. Докази здобули співробітники ГУР. Відео з ворожого FPV-безпілотника отримали за допомогою засобів РЕБ. Маркування вказує на поставку дрона окупаційним військам Міністерством оборони РФ. А траєкторія польоту дрона пролягає над енергоблоками ЗАЕС у бік Нікопольської та Марганецької громад, що зазнають постійних атак росіян. Одесу росіяни вкотре атакували балістичними ракетами, поцілили по сортувальному депо та відділенню нової пошти. Там виникла масштабна пожежа. В компанії заявили пошкоджені 900 відправлень. Збитки клієнтам відшкодують. У навколишніх будинках вибиті вікна. Відомо про 14 постраждалих. Одного чоловіка ушпиталили у стані середньої ступені тяжкості, іншим надали допомогу на місці.
Ну вон це епіцентр, вот. Бля, там мій гараж рядом.
А на Росію знов завітала бавовна. Влада Смоленської, Курської і Орловської областей заявила про атаку невідомих БПЛА на енергетичні об'єкти. В Краснодарському краї дрони поцілили по НПЗ. Росіяни стверджують, нібито усі цілі збили або посадили на підльоті. Але в деяких регіонах знеструмлені населені пункти.
Навчали азам мінної безпеки, говорили про ментальне та фізичне здоров'я під час Великої війни. У Дніпрі відомий комік Василь Байдак провів для школярів не лекції. Чому дітям сподобалось та яку роль в цьому відіграла форма заняття, знають кореспонденти 11 каналу. Деталі в нашому ексклюзивному репортажі.
Їздять з гуманітарними місіями по Україні, збирають на дрони для ЗСУ, проводять благодійні концерти в прифронтових містах та допомагають пораненим. Такий шлях від початку повномасштабного вторгнення обрали багато українських інфлюєнсерів. Серед них також ведучий Олександр Педан та стендап-комік Василь Байдак. Нині вони ще й ведучі проєкту «Не лекції для дітей».
Кому тут більше 16 років, дайте оплески. Все, всі подивимося.
Одну з таких нелекцій для школярів провели в навчальному закладі Дніпра. Стендап-комік Василь Байдак поговорив з дітьми про мінну безпеку, ментальне та фізичне здоров'я. А ще обговорювали питання протидії сексуальному насиллю.
Хто через що відчував тривогу? Іду до вас запитувати. Через що ви? Хто відчував тривогу через контрольну? Підніміть руку, будь ласка. Ох, пам'ятаю, як це було страшно. Як я не любив контрольну.
Аби убезпечити школярів, спілкувалися в укритті. В імпровізованій залі понад 200 дітей з 5 по 9 класи. Кажуть, в інтерактивній формі важлива та актуальна інформація запам'ятовується краще.
Я дізнався, що треба, ну, про мінну небезпеку. Те, що треба відходити та не дивитися в вікно, коли були вибухи. Цікаві те, що розповідають все, що треба для дітей.
Дітей розділили на команди, і вони разом шукали відповіді на важливі питання та проходили тести.
Ось пульт, він для того, щоб у вас запитують якесь питання, а ви на нього можете відповідати. Ось там на екрані з'являються відповіді, і ви натискаєте на відповідь. Вона може бути правильною, а може ні. Дуже цікаво і прикольно. Ну, можна пограти, порозвиватися.
Важливі для сьогодення теми вчителі також постійно обговорюють з дітьми на уроках, але такі групові заняття в ігровій формі зовсім інший рівень, наголошують викладачі. Тому зацікавлені в таких інтерактивах і надалі.
Ми говоримо про пожежну безпеку, про поведінку вдома, тому що дехто із дітей залишається вдома, батьки йдуть на роботу, ті, хто навчається дистанційно. Звичайно, такий захід – це новизна для дітей, він дуже цікавий, це видно по реакції дітей, як вони сприймають це.
На лекції у співпраці з міжнародною організацією ЮНІСЕФ проходять в різних містах України другий рік поспіль. Створює та популяризує важливі освітні проєкти громадська організація «YouMind», амбасадорами якої наразі є Олександр Педан та Василь Байдак.
У нас заплановано 100 заходів на рік, і це наша фінальна частина, наші останні 22 заходи. Подорожуємо ми областями України, які наближені до кордонів з Російською Федерацією, і також області, в яких багато перебуває переміщених осіб, тобто дітей, що були вимушені виїхати зі своїх областей та зі своїх міст.
Підіймати певні теми в інтерактиві з дітьми нелегко і для самих ведучих. Втім, намагаються. Часто діляться з дітьми власним досвідом і наводять приклади, де базові знання з безпеки можуть врятувати життя.
Найскладніше мені дається тема сексуального насильства. Це мені важко в першу чергу. Я коли сам теж почав знайомитися з матеріалом, я такий, ага, зрозуміло, зрозуміло, зрозуміло. Ось і тому зараз теж достатньо обережно цю тему заходимо для того, щоб ці знання по саме тому стандарту, який нам заклали, їх розповідати. Ось, але найважча тема, гадаю, це мінна безпека.
Дніпропетровщина стала восьмим регіоном проєкту «Не лекції». У планах організаторів відвідати ще й Сумщину. Вікторія Вахрушина, Сергій Гончар. Новини 11 каналу.
Мобілізований металург, який руйнує російську пропаганду про ухилянтів з ТЦК. Рік тому в його окоп на передовій росіяни скинули снаряд. Він бачив смерть побратима, а сам ледь не втратив обидві руки. Тепер у нього штучний імплант замість кістки, але чоловік продовжує служити. Наша Катерина Нічик провела в Нікополі один день з військовим з ТЦК та розпитала про бойовий шлях та надійний тил від родини і роботодавця. Подивіться.
Дело в том, что в ТЦК, где я сейчас нахожусь, все после поранения, все после боевого. Все. Я каких-то там, скажем так, полугражданских или каких-то там, кто не был, кто не принимал участие, не встречал вообще.
Це простий, але залізний аргумент, яким Віктор розбиває міфи російської пропаганди про ухилянтів з ТЦК. Нині він співробітник одного з таких центрів комплектування. Каже, кому недостатньо слів, може показати знімки своєї руки.
Вон фрагмент видно, там, где кости нету, там имплант.
На цих знімках наслідок розриву ворожого снаряду. Його росіяни скинули просто в окоп Віктора. Перед очима бійця тоді загинув його побратим. Сам Віктор вижив дивом. Отримав важку травму, позаду шпиталі, декілька операцій та навіть пересадка кістки. Утім, руки і досі не відновилися.
На левую руку я опереться не могу полностью. Правая, конечно, еще гораздо хуже. Не разгинаются пальцы.
Боєць хвилюється, бо зараз запрошує нашу знімальну групу до надто важливого для себе місця. Сьогодні він вперше за 2 роки прийшов на свою довоєнну роботу до своїх колег.
Вход во второй цех.
У мирному житті 10 років працював слюсарем на Нікопольському трубному заводі «Інтерпайп». За цей час колеги стали другою родиною, а цех – другим домом.
С этого участка начинал работу. Родное все, все знаю, куда руку протянуть, все.
На шафі з інструментами Віктора напис «ЗСУ». Бригадир пояснює, це знак, що тут дуже чекають на повернення власника.
Тут у него были личные вещи, там, а есть ящик его инструментов, он до сих пор за ним сохранен. Мы ждем его назад.
На заводі Віктор ремонтував устаткування. Лише інструмент тут важить 12 кілограмів. Піднімати його треба однією рукою. Попри брак сил, намагається підняти важке знаряддя.
Одеть нормально не смогу. Это проблема, даже перчатку. Только взять в руку и все. Ничего я с ним сделать не смогу на данный момент. Все. А левой? Левой только тут. Левой, да. Левой возьму, но тяжело.
Навіть цей результат – наслідок міцної підтримки. Частина від родини. Дружина Оксана та двоє синів поряд у найтяжчі моменти.
Главное это что? Это семья. Самое главное в жизни. И без их поддержки, ну, невозможно. Нету смысла жизни, скажем так.
Частина від колег та Інтерпайп, які підтримували і у війську, і після поранення. Від першого дня мобілізації на зв'язку з компанією. Під час служби тут допомагали амуніцією та технікою. Після поранення і під час тривалого лікування ліками, адаптивним одягом, організовували трансфери між шпиталями та реабілітацію, підтримували родину.
Дружина Віктора Оксана, вона сказала, що вона дуже хоче, сумує за чоловіком і дуже хоче поїхати його навідати. Ми допомогли з трансфером. Родина майже 2 тижні була біля бійця, допомагала. За цих 2 тижні він почав сідати, почав вставати на ноги.
Через травму Віктор вже не на передовій, служить у ТЦК. Зізнається, до того, як потрапити в терцентр, і сам не вірив, що всі співробітники тут з реальним бойовим досвідом та пораненнями, які не дозволяють воювати на нулі.
Это действительно ребята с боевым опытом. Все прошедшие передок, все знают, что такое прилеты, как танчик разбирает, как мина свистит, как град шелестит. Это все пройденное. Такие нормальные парни.
Нині військовий намагається максимально відновити травмовані руки, адже найбільша мрія після перемоги – повернутися у рідний цех до свого колективу.
Уже, наверное, не в том качестве, в котором был, но в цех вернусь. Все будет хорошо. И будет наша перемога по-любому.
Катерина Нічок та Олександр Довгань. Новини 11 каналу.
За гроші обіцяли успішне складання іспиту з водіння. На схемі викрили трьох аферистів з Кривого Рогу. Зловмисники запевняли клієнтів, що мають зв'язки у сервісному центрі МВС. Тож пропонували допомогти, звичайно, за винагороду. Фігурантам загрожує до 5 років ув'язнення. З соціальних мереж стало відомо, серед ділків був і водій начальника Криворізького районного управління поліції.
Завдали збитків довкіллю на 300 тисяч гривень. На Нікопольщині спіймали чотирьох браконьєрів. Вони незаконно рибалили сітками. У них вилучили 100 кілограмів риби. Там були білий амур, сазани, окуні, карасі. Поліція порушила кримінальне провадження. Нагадаємо, на водоймах Дніпропетровщини продовжуються рейди з виявлення порушників, бо нерестова заборона на вилов риби та раків діятиме до 13 червня. Ями на дорогах завглибшки у понад 10 сантиметрів. Саме це одна з причин ДТП із постраждалими та навіть загиблими. Аби комунальники не забули залатати небезпечні вибоїни, у Кривому Розі, приміром, їх взялись реєструвати патрульні поліцейські. Де найкритичніші ділянки, в рейд з правоохоронцями вирушив Владислав Авдієнко.
Грудень 23-го. Лобове зіткнення в Довгинцівському районі. Авто виїхало на зустрічну. Троє постраждалих. 5 березня цього року. Вулиця Пісочна. Мотоцикліст потрапив під колеса фури. Загинув на місці. 12 березня. Передмістя Кривого Рогу. Водій «Шкоди» наздогнав ВАЗ, який різко загальмував. Один постраждалий. Усі три ДТП, кажуть очевидці, стались через ями на дорогах. Ми вирушаємо в рейд із патрульною поліцією в пошуках найбільш небезпечних ділянок. Кривий Ріг, Дніпровське шосе – це центральний в'їзд у місто і водночас важлива ділянка руху десятків маршрутів громадського транспорту. І вона рясно всіяна ямами. Аби оминути ями, водії виїжджають на зустрічну. Ледь справляється навіть підвіска вантажних автомобілів. Патрульні вимірюють ями спецприладом – дорожньою рейкою.
За допомогою неї ми здійснюємо заміри похилу проїзної частини, а також дефекти покриття, такі як вибоїни, проломи.
За нормами глибина не може перевищувати 4 сантиметри, а площа – 80 сантиметрів квадратних. Тут все значно гірше.
Глибина деформації 11 сантиметрів. Тобто це є вже порушення вимог діючого законодавства в сфері безпеки дорожнього руху.
А це вже середмістя, проспект Металургів. Тут величезні вирви знаходимо поряд із зупинкою громадського транспорту та пішохідним переходом. Поліцейські знову фіксують порушення.
11 сантиметрів глибина.
Для проїзду залишається лише одна смуга без вибоїн. Це може стати причиною ДТП, кажуть патрульні.
Якщо водій буде їхати, своєчасно не побачить яму, різко змінить напрямок руху, може виїхати або на зустрічну смугу, або зацепити транспортний засіб, який рухається у суміжній смузі.
Біда може статись, навіть якщо водій просто пошкодить колесо.
Розруб колеса, воно стріляє, транспортний засіб може втратити керування, в'їхати в автомобіль, який стоїть, або попереду там пішохідний перехід.
Чи варто ремонтувати такі дороги, зважаючи на повномасштабне вторгнення? Питаємо в автовласників.
З одного боку, вроді як не на часі, а з іншого боку, дуже важко пересуватися. Попадаєш в ями, а потім попадаєш на кошти, які так важко заробляються.
Якщо критичні, дуже критичні ями, то тоді так. А якщо мілкі ями, то ті можна, звісно, потерпіти трошки. Лучше на ЗСУ тоді віддати.
Якщо навіть відправити ці гроші на ЗСУ, знаючи наші скажімо так, вищі чини, чи підуть вони реально на ЗСУ, а не комусь в кармани?
То ви вважаєте, треба ремонтувати?
Ну, взагалі, да.
Хай там як, рішення має ухвалювати влада. Поліцейські документують небезпечні ділянки та передають дані балансоутримувачу дороги, а також складають адмінпротокол.
Передбачена відповідальність за статтею 140 частиною 1 Кодексу України про адмінправопорушення у вигляді штрафу у розмірі 1020 гривень. І після цього видається вимога на усунення недоліків. У разі, якщо посадова особа у терміни, які визначені, не усуне недоліки, це вже йде протокол на суд, це вже суд приймає рішення.
Також балансоутримувач компенсуватиме вартість ремонту авто у випадку ДТП, але його треба зафіксувати.
Фотографувати і викликати поліцію. Поліція приїде на місце, вона також складе акт обстеження, проведе відповідні заміри і передасть матеріали вже до нас, на відділення безпеки дорожнього руху.
Комісійне обстеження доріг у Кривому Розі триватиме до початку травня. Владислав Авдієнко, Сергій Озеров, новини 11 каналу.
Чи на часі зараз ремонтувати дороги, куди важливіше направити гроші, можливо, таки на армію? А якщо на ями, то чи не підуть ці кошти в кармани місцевих чиновників? Діліться з нами своїми думками в коментарях, ставте вподобайку під цим випуском на Ютубі і підписуйтесь на 11, аби нічого не пропустити. А ми продовжуємо наш випуск. Він був одним з 20 перших кам'яних будинків Катеринослава. В ньому збирались відомі громадські та культурні діячі. А зараз він схований від очей перехожих тканиною і по шматках розсипається. Чому будинок Бичихиних разом з трьома іншими спорудами внесли до переліку об'єктів культурної спадщини міста? Та чи є у нього майбутнє? 11 канал продовжує цикл сюжетів «Історичний Дніпро». Далі репортаж Анастасії Шуляк.
Колись він був одним із центрів культурного та громадського життя Катеринослава та однією з перших кам'яних будівель міста. Проте нині дім за адресою Муслима Магомаєва 1 стоїть занедбаний та закритий тканиною. І, можливо, саме вона трохи уповільнює процес його руйнації. Будинок був збудований у 1909-1910 роках на замовлення присяжного повіреного Сергія Бачихина. У ньому він разом зі своєю дружиною, відомою громадською діячкою та письменницею Тетяною Сулимою Бачихиною проживали у період 1910-1915 років. Історики кажуть, спершу родина жила на орендованих квартирах, а потім вирішила побудувати власний будинок.
Насправді вони могли собі це дозволити, бо все ж таки Сергій Бичихін був досить відомим у місті не лише громадським діячем, але й адвокатом.
Втім, довгий час цей будинок не могли, напевно, пов'язати з родиною Бичихиних. Точно визначили лише після проведення великої архівно-аналітичної роботи.
Цей район дуже непевний за Адресацію на початку ХХ століття, і тривалий час вважалося, що будинок Бичихіних стояв взагалі на Палацовому майдані, на сучасному майдані Шевченка.
Тетяна Сулима Бичихина – відома українська письменниця, артистка, громадська діячка та активістка Катеринославської просвіти. Жінка викладала в недільній школі та була дотична до відкриття дешевої їдальні для нужденних. Активним членом громади був і її чоловік, відомий адвокат Сергій Бичихин. Саме тому будинок, де жила родина, недавно внесли до переліку об'єктів культурної спадщини Дніпра.
Це видатні постаті для нашого міста, це серйозні постаті, і якщо в нас є можливість закріпити їх життя в нашому місті в матеріальних об'єктах, то ми маємо це робити.
Дім для Бичихиних звели одноповерховий і цегляний. Він був прямокутної форми та мав цокольний поверх під частиною будівлі, що наразі всередині історики не знають, проте зовнішній вигляд оцінили.
Фасади, як ви бачите, не дуже гарному стані, але вони збереглися відсотків на 85.
В управлінні з питань охорони культурної спадщини Дніпра розповідають, з десяток років тому були плани щодо реконструкції будинку Бичихиних, проте не склалося.
Були неодноразово на містобудівних радах проекти перебудови зі сносом цих будинків. Там планувалась така значна споруда з висячими садами. Багато відомих архітекторів працювали над цією ділянкою. В подальшому, коли в 2009 році розпочалась криза світова, ці проекти були зупинені.
Зараз цей об'єкт у приватному володінні. Власник може ним користуватися, але з дотриманням певних правил. Зокрема, будь-які роботи з реконструкції чи ремонту потрібно узгоджувати з управлінням охорони культурної спадщини.
Такі кроки, вони важливі. По-перше, це ознакує об'єкт, що він має культурну цінність, а не просто споруда чи просто там могила невідомої особи. Це показує, що це об'єкт з історії, це допомагає і в екскурсійних маршрутах, і, в принципі, в збереженні. Бо якщо буде питання забудови на цьому місці, ні, ну, поки не буде врахований інтерес об'єкта культурної спадщини, ніякої забудови не буде.
В наступних випусках новин історія про ще один об'єкт культурної спадщини Дніпра – місце поховання Олександра Рейнгарда, засновника ботанічного саду ДНУ. Що зображено на надгробку та де він похований, розкажемо вже у п'ятницю. Анастасія Шуляк, Сергій Гончар. Новини 11 каналу.
Дніпропетровщина отримала вже сьому путівку на Олімпійські ігри 2024. Здобула її дзюдоїстка Єлизавета Литвиненко. Федерація дзюдо врахувала рейтинг виступів дівчини на міжнародних змаганнях. Вирішальною стала участь спортсменки у чемпіонаті Європи в Загребі. Нагадаємо, на Олімпіаду 2024 вже мають ліцензії три наших легкоатлети, два плавці і чемпіон з кульової стрільби.
І насамкінець про погоду. У п'ятницю синоптики прогнозують у Дніпрі вдень 21 градус тепла, вночі плюс 12. Атмосферний тиск 745 міліметрів ртутного стовпчика. За даними ДНУ імені Олеся Гончара, радіаційний фон в межах норми. І наразі це всі новини. Підписуйтесь на наш YouTube канал, ставте дзвіночок, аби нічого не пропустити, та коментуйте новини. А ми з вами побачимось вже у наступних випусках.